Продовжуємо наш етер традиційною для вівторка практичною рубрикою «Домедична допомога».
За мить зустрічаємо у студії інструкторку з першої допомоги FAST Наталію Бойко. Тема сьогодні дуже важлива – правила серцево-легеневої реанімації у немовлят, дітей та підлітків. Доброго ранку!
Пані Наталію, доброго ранку, раді вас бачити, як завжди, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, серцево-легенева реанімація.
Вітаю.
Що це та для чого взагалі використовується?
Наша з вами задача – це підтримати стан людини до приїзду медиків. В чому є проблема? Коли є зупинка серця, звісно, головний мозок, да, порушення кровообігу, головний мозок не отримує кисню, і через деякий час, умовно це п'ять-сім хвилин, починаються певні незворотні вже процеси. Ці п'ять-сім хвилин, умовно, можна назвати клінічною смертю, з якою можна повернути людину. Для цього ми робимо серцево-легеневу реанімацію. Що це є? Це суміш компресій, натисків на грудну клітку, тобто ми робимо штучний масаж серця і додатково можемо ще збагачувати тіло постраждалого киснем за допомогою штучного дихання. Ми вже розбирали в минулому випуску, як робити серцево-легеневу реанімацію для дорослих.
Угу.
А є трошки такі, скажімо так, нюанси з приводу проведення такої реанімації для дітей, і про що сьогодні поговоримо.
Чи
А коли є потреба проводити серцево-легеневу реанімацію і за якими ознаками це можна визначити?
Дивіться, якщо ми говоримо про дітей, то є так зване правило трьох B, коли ми можемо розуміти, що є якась проблема. B – behavior, тобто поведінка дитини, B – breathing, тобто проблеми з диханням, і B – body color, тобто якась проблема з кольором шкіри. Поведінка, тобто якщо дитина, наприклад, не реагує на ваші дотики, не реагує на ваші слова, такий тихий плач або взагалі тиша, да? Така неприємна тиша, якісь розлади трошки в поведінці. Це перше. Далі наступне – дихання. Тобто це може бути якесь неефективне дихання. Да? Тобто дитина, наприклад, постійно просто видихає. Або якесь нерівномірне дихання, або взагалі ви не можете побачити і почути це дихання. А, і колір е, шкіри це може бути такий синюшний відтінок, да? Можливо, якийсь червоний.
найперше це навколо роту, так, звичайно?
Да? І може бути оцей ціаноз навколо трикутника носогубного, тобто посиніння. Оці ознаки нам говорять про те, що, можливо, є проблема в цієї дитини. Далі ми будемо з вами поступати так само, як ми перевіряли дихання у дорослих. Тобто ми запрокидували, звільняли дихальні шляхи за допомогою запрокидування підборіддя вище носа, нахилялися щокою до органів дихання дитини в даному випадку, і знову ж таки за десять секунд маємо відчути своїм, своїм да, з вушком тепло від подихів щокою, да, і також подивитися на підняття грудної клітки. І нам потрібно, щоб наша дитина зробила два повних цикли цих подихів. Якщо вона робить один або нуль, розуміємо, що цій дитині потрібна серцево-легенева реанімація.
Наталю, а чи є відмінності від надання ось, е, наприклад, е, допомоги дорослій людині, підлітку і немовляті?
Да, абсолютно вірно. Звичайно, що є. Якщо ми говоримо про, е, давайте взагалі, да, розберемося, хто такі діти. Да?
Угу.
Перше, в нас є немовля. Немовля – це дитина від, е, до одного року. Тобто це та дитина, яка ще не може ходити. Оце ми підріз-, підрізняємо як немовля.
Угу.
Далі від одного року, або якщо дитина вже може ходити, і до, е, статевого дозрівання це в нас є підліток-дитина. Да?
Угу.
Е, для неї можуть бути певні специфічні, знову ж таки, умови надання серцево-легеневої реанімації. Все далі це вже доросла, доросла людина.
Угу.
Е, якщо ви точно не можете зрозуміти, е, скільки років, да, цій дитині, а, і ви вважаєте, що вона вже достатньо доросла, ви можете надавати їй допомогу як звичайній дорослій людині. Це не буде помилкою. Далі, які ж є відмінності? Якщо ми говоримо про, м, підлітків, да, тобто про дітей, які в нас від одного року, да, і вище, тобто ті, які вже можуть ходити, то в нас буде трошки інакша ситуація.
Угу.
Перше, скоріш за все, зупинка серця у дітей, вона стається не через захворювання, е, серця, да, біз-, як зазвичай це буває у дорослих, а через перекриття дихальних шляхів.
Угу. Так, так.
Тому наша з вами задача перед тим, як ми будемо переходити до компресії, коли ми точно зрозуміли, що дитина не дихає, ми будемо робити їй п'ять рятувальних подихів.
Тобто с- е, дітям навпаки спершу дихати, а потім вже масаж.
Да, абсолютно вірно. А потім вже робити компресії.
Угу.
Ми знову ж таки звільняємо дихальні шляхи і робимо п'ять повних подихів. Далі, після цього, якщо це не допомогло, тобто ми обов'язково кожен крок ми перевіряємо, чи допомогли наші дії, щоб ми не наробили шкоди. Якщо цього не сталося, ми переходимо до компресії вже. І тут, е, така відмінність, що ми будемо проводити компресії глибиною на одну третину, власне, оцього дитячого тіла.
Грудною.
І тут знову ж таки, да, питання, а скільки це третина в дитячої всередину дитини. Тому манікени – це найкращий спосіб для того, щоб зрозуміти, як це правильно робити. І далі співвідношення оцих натисків та подихів, воно буде трошки інакшим. Знову ж таки, ми будемо частіше дихати. Тому ми робимо п'ятнадцять компресій, п'ятнадцять цих натисків на грудну клітку, а потім два подихи.
Угу.
п'ятнадцять компресій, два подихи. Знову ж таки, будемо захищати себе за допомогою плівки клапана. Якщо є якась неможливість, да, робити ось ці подихи, будемо робити тільки безперервні компресії.
Ще хотіла запитати. Е, я зрозуміла, що з немовлятами і з дітками, підлітками треба спочатку дихати, а потім вже робити компресію. Чи є різниця між кількістю вдихів немовляті і дитині-підлітку?
А ні, так само п'ять подихів.
Чи ні?
А так само п'ять подихів ми робили би, якби, наприклад, це був потопельник. Пам'ятаєте, ми коли, м, говорили про серцево-легеневу реанімацію в минулих випусках, ми говорили про те, що якщо це є людина, в якої перекриття дихальних шляхів сталося через втоплення, тобто вони перекриті, е, водою, ми спочатку теж робимо п'ять рятувальних подихів, а потім переходимо до реанімаційних засобів.
Угу. Угу. Угу.
Отак само і тут. І немовлята, і підліток ми будемо робити спочатку п'ять рятувальних подихів.
Ще в мене питання. Чи е, доросла людина об'єм легень набагато більший, ніж у немовляти? Не, ну, чи можемо ми нашкодити дитині, коли будемо робити е, ось цю дихальну, ну, пробивати дихальні шляхи?
Угу.
Тут завжди, якщо ми говоримо і про дітей, і про дорослих, і про підлітків, завжди рекомендація така: ви робите свій звичайний подих.
Ага.
Тобто не треба прямо от вдувати всю кількість, да, об'єм своїх легенів вдувати в дитину.
Угу.
Ні, ви робите достатній подих для того, щоб підня... було підняття грудної клітки. Бачите підняття грудної клітки, все, припиніть, більше не треба.
Тобто не як в кіно, так? Коли набрали, набрали повітря і...
Ні, не, не, ні, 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 ні. Це, знаєте, в нас така аналогія, не треба надувати лягушку Шрека.
А, ну оце, оце дуже.
Да, тому да, ми робимо до підняття е, грудної клітки. І ще дуже важливо, коли ми робимо подихи, нам треба відірватися, зробили подих, відірватися, вдихнути нове повітря, да, щоб більше в нас кисню виходило з нашого,
Угу.
Угу. Так, так, так.
з нашого подиху, і знову робимо подихи. Тобто не забуваємо теж дихати.
Отже, Наталю, давайте почнемо з дитини-підлітка. От як йому надати першу допомогу?
Угу. Окей, демонструємо. Яким чином? Спочатку, знову ж таки, нам потрібно, щоб нам було безпечно, да, дивимося навколо, щоб було безпечно, звертаємося голосом. Друже, тобі потрібна допомога, ти мене чуєш, дитинко, ти мене чуєш, не відповідає. Тому нам потрібно, знову ж таки, перевірити на дотик, як ми це робили з дорослою дитиною, uh-huh.
Угу.
людиною. Просто по плечах. Тобі потрібна допомога, ти мене чуєш.
Угу.
Далі, що нам потрібно зробити? Звичайно, виклик швидкої, бо розуміємо, що дитина не реагує, вона без свідомості. Зараз будемо перевіряти її дихання.
Угу.
Можемо попросити когось, наприклад, вас поруч. Далі нам тут потрібно перевірити дихання. Яким чином будемо це робити? Звичайно, запрокидати підборіддя вище носа, як ми робили з дорослим.
Угу.
І далі нахиляємось щокою. І за допомогою цього підрахунку десять секунд нам потрібно зрозуміти, да, скільки подихів підняття грудної клітки.
Парашутного, так, так.
Методом чую, бачу, відчуваю. п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три, п'ятсот чотири, п'ятсот п'ять, п'ятсот шість, п'ятсот сім, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять, п'ятсот десять. Розуміємо, що людина, дитина не зробила подихів, тобто не було підняття грудної клітки.
Угу.
Далі переходимо екстрено до серцево-легеневої реанімації. Що ми тут будемо робити? Спочатку оглянемо ротову порожнину і зробимо п'ять рятувальних перших ось цих подихів. Накладаємо.
Угу.
Затискаємо, звичайно, носик, відкриваємо дихальні шляхи за допомогою цього за ем, піднімання підборіддя вище носа і робимо п'ять подихів, щоб було підняття грудної клітки.
Угу. Угу.
Після цього перевіряємо, чи це не допомогло. Бо, можливо, продули.
Не допомогло.
Якщо не допомогло, тоді з вами починаємо власне компресії. Знаходимо цю точку і качаємо, отут є вже відміна від дорослих, качаємо однією ручкою, тією, якою вам буде зручно, правою чи лівою.
Угу.
Робимо це ось таким чином. Робимо п'ятнадцять натисків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І знову далі робимо два подихи.
Два вдихи.
Запрокинули підборіддя, закрили носик і І так далі продовжуємо або до приїзду медиків, або дитина почала подавати ознаки з життя, або нам стало небезпечно, ну або, наприклад, розуміємо, що ви вже не можете, да, фізично робити ось такі компресії, вдохи і видихи.
Угу. Продовжуй.
Тоді припиняємо.
Зрозуміло. Можна спробувати?
Ось таким чином. Так, звичайно, будь ласка.
А я, знаєте, що ще хотіла запитати? Чи якщо е, дитина вдягнута, як знайти ось цю е, точку, де е, тиснути?
А, спробуйте зняти, спробуйте зняти.
Чи...
Давайте спочатку зробимо п'ять рятувальних подихів. Чекайте, нам же ж потрібно зробити, да-да-да-да-да.
А, так, так, так. А я сама маю робити, чи мені може бути помічник?
Тобто, бажано, щоб у вас був помічник, але уявіть собі, що ви є одна.
Добре, все.
Тоді ми починаємо з п'яти, з п'яти рятувальних подихів.
Найкризовішу ситуацію.
Да, нам потрібно нам спочатку ставити цей загубничок. Да?
Носик закриваємо.
Да, закриваємо носик, підборіддя вище носа, підборіддя вище носа і робимо п'ять рятувальних подихів.
Закрила. Так, так.
Один, вдихнули, два, угу, три, чотири, п'ять. Угу. Є.
І тепер п'ятнадцять, да?
Якщо після, да, тепер ми дивимося, чи це не допомогло. Можливо, дитина вже подала ознаки життя.
Так. Так.
Не допомогло, тоді далі починаємо однією ручкою.
Ось тут, правильно?
Да, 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 трошки вище. Ага, є.
А, трошки вище.
Да. І ось таким чином тиснемо основою, основою долоні.
Два.
Станьте під прямим кутом до постраждалого. Ось так.
Вибач, Денчику, пупою до тебе.
Давай.
Да. Якщо вам незручно однією ручкою, ви можете іншою рукою натягнути наче свою руку, так, щоб вам було це зручніше.
Ага. Зрозуміло.
І робимо ось так п'ятнадцять,
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
п'ятнадцять натисків. Угу. І знову, і знову два подихи.
І в мене одразу, у мене одразу питання, а які помилки
Ага, а, і
Угу.
найчастіше
два подихи.
Да.
роблять люди, коли надають таку допомогу?
Ем, зазвичай, е, скоріш за все, перше, що не роблять ці п'ять рятувальних подихів.
Ага.
Тобто можна починати відразу з... Це не буде прям такою критичною помилкою, насправді.
Давайте я до вас також сяду.
Да, це не буде прям критичною такою помилкою, да, бо ми все одно даємо на порятунок для цього, для цієї дитини, але було би добре, якщо ми би починали з цих п'яти рятувальних подихів.
Угу.
Ну і іноді люди роблять, скажімо так, інші пропорції. По старих якихось рекомендаціях можуть робити, наприклад, п'ять до двох або якісь інші пропорції, але знову ж таки було ефективніше, якщо це буде проводитись саме за згідно рекомендацій Європейської ради реанімації, але прям критичною помилкою, якщо ви взагалі нічого не робите, це ще гірше.
Угу.
От така історія.
Зрозуміло.
Головне, головне не, не, ну, бездіяльність е, мо, мо, да, може, може привести до критичного сценарію.
Да, головне – це бездіяльність. Да, абсолютно вірно.
І е, немовлята, так?
Пані... Ні, а секундочку, швиденько, якщо можна, чи може дитина надати такому ж, ну, підлітку допомогу, якщо немає поруч нікого?
Так. Чи вистачить сил, ти маєш на увазі?
Да, теоретично вона може насправді.
Так, чи ми споч...
Для того було б дуже добре, якби наші діти теж проходили такі навчання. Тому я думаю, що, в принципі, діти, умовно, там підлітки, да, або середнього віку можуть своїм же одноліткам проводити ось таку реанімацію. Цих е, своїх сил їм буде, в принципі, мені здається, що достатньо. І єдине, що, напевно, що не однією ручкою, а вже робити це двома руками.
Ну, в них та сил не вистачить.
Знову ж таки, Європейська рада реанімації нам каже, що навіть якщо ваша серцево-легенева реанімація недостатньо ефективна, да, трошки вона, це все одно буде краще, ніж ми би не робили нічого. Ми все одно даємо цей шанс на порятунок.
Ми визначили, що немовлята – це е, діти до року, це люди до року.
Да.
Е, чим відрізняється допомога їм серцево-легенева реанімація?
Тут в нас є саме такі особливості з фізіологічного, да, самого стану цієї дитинки. Перше, нам потрібно перевірити, чи ця дитина не відповідає. Тут ми не будемо струшувати її за плечі, нам радять обережно покласти ручку на голову і погладити за руку, да, і звернутися до дитини.
Угу.
Марічко, прокидайся, прокидайся, ти мене чуєш? Марічко, прокидайся.
Не прокидається.
Якщо ви розумієте, що вона не відповідає, вона не реагує, нам потрібно теж звільнити дихальні шляхи, але в немовлят трошки інакша ситуація. Ми не будемо запрокидувати підборіддя вище носа, ми будемо навпаки робити таку вісь з тілом. Тобто нам потрібно, щоб очі немовляти дивились перпендикулярно вверх, а вушка були в одній осі з тілом. Тобто нам потрібно не розгинати наверх, а зробити, щоб дитина була, її голова була в рівень з її тілом.
Угу.
Це чисто фізіологічна така особливість. Далі, після цього нам потрібно перевірити, чи ця дитина дихає. Знову ж таки, методом чую, бачу, відчуваю.
Угу.
Тобто я нахиляюсь, відчуваю подих, якщо вони є, чую, можливо, і дивлюсь на грудну клітку немовляти. Знову ж таки, десять секунд проговорюю вголос, щоб десять секунд пройшло, дивлюся на грудну клітку. Якщо я не нарахувала нуль подихів, або це, наприклад, агональне дихання, або це один подих, розуміємо, що дитина в нас не дихає, їй потрібна реанімація.
Угу.
В цьому випадку ми будемо перевіряти ротову порожнину.
Угу.
Якщо ви можете сторонній предмет одним пальцем вийняти, ви це робите. Але не намагайтеся дістати щось, бо, можливо, зробите тільки погіршення. Тобто одним рухом ви можете оглянути е, ротову порожнину, одним рухом щось дістати.
Угу.
Якщо це допомогло, добре. Якщо ні, далі переходимо до нашого алгоритму. Що нам потрібно? Нам потрібно буде зробити ось ці п'ять рятувальних подихів. Да? Я використаю ось таку плівку. Це плівка не для дітей, це саме для манекенів, да, для того, щоб я зараз його просто не забруднила.
Угу. Угу.
Для себе нам що важливо? Що ми своїми губами маємо охопити ніс та ротик нашої дитинки.
А.
Бо в немовлят маленьке обличчя, да, тому ми одночасно захоплюємо ось цей трикутник своїм ротом і робимо ось ці п'ять подихів.
Угу.
Знову ж таки, я надуваю стільки, скільки я да, відчуваю це підняття грудної клітки.
Угу, угу.
Далі я перевіряю, чи це допомогло. Тобто ми кожен крок, ми не намагаємося щось робити відразу. Ми кожен крок перевіряємо, чи це не допомогло дитині. Якщо ви розумієте, що він не подає ознак життя, немає дихання, ми тоді переходимо вже безпосередньо до компресії.
Угу.
Находимо черевний відросток, ну, сонячне сплетіння, да, де в нас є, на один пальчик вище нього.
Так, так.
Кладемо ось таким чином великі пальці один на один і починаємо п'ятнадцять оцих компресій. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І знову переходимо до подихів.
Угу.
Да, тобто розігнули знову голову, щоб не було. Зазвичай у немовлят є ось таке западіння.
Є.
І тому ми просто розгинаємо голову і знову зробимо два подихи. І ось таким чином будемо далі продовжувати знову ж таки до появи ознак життя у немовляти, до приїзду медиків, вам стало небезпечно, або, наприклад, ви не можете далі продовжувати. Тут дуже важливо, в серцево-легеневій реанімації є так званий ланцюжок, да, ось цього виживання.
Угу.
Перше – це раннє розпізнавання зупинки серця і виклик допомоги. Тобто нам тут дуже важливо, щоб до нас їхали медики. У випадку дорослих, що ми робили? Ми могли залишити постраждалого і йти телефонувати. Тут що ми робимо? Ми спочатку проводимо одну хвилину реанімації для дитини, а потім вже, якщо у вас немає під рукою телефону, шукаємо далі допомогу. Якщо у вас є можливість, ви можете з собою навіть взяти немовлята, ось таким чином немовля, і робити вже ось ці натиски за допомогою двох пальців на грудну клітку.
Угу. Угу.
Це допускається тільки в тому випадку, якщо у вас немає в доступі телефону, вам треба до нього підійти.
Угу.
Ви можете це зробити. В всіх інших випадках, звичайно, бажано, щоб дитина лежала на твердій поверхні, інакше ви будете протискати не грудну клітку дитини, а ту поверхню, на якій вона лежить.
Наталю, дякуємо вам за фахову консультацію і чекаємо наших нових зустрічей, тому що вони дуже і дуже цікаві і важливі.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
А далі кілька хвилин перезавантаження під прекрасну музику.